Привіт! Сьогодні буде огляд автівки, але не в Україні, а в іншому місці. Як ви бачите, тут дуже холодно, дуже сонячно і дуже морозно. І позаду мене, я думаю, що ви вже здогадалися, яке авто. Так, це Volvo EX30. І якщо ви запитаєте, чому я знову <laughs> приїхала на цей огляд майже на північ всього світу, я знаходжуся саме в Швеції, в такому невеликому місті Лулео. Що нового я дізнаюся про авто, якщо, в принципі, мені здається, будучи вже в Барселоні та двічі на презентації в Україні, я знаю про нього все. Але все ж таки ні. Чому саме в Швеції відбувається цей тест-драйв? Ну, по-перше, так як я сказала на початку відео, тут холодно, і шведи дійсно люблять Volvo, тому що вони досі вважають, що це їх бренд. І знаєте, мені здається, що це дуже чесно по відношенню до вас, тому що саме взимку правильно показувати споживання електроенергії таких ось електромобілів, показувати, скільки кілометрів він проїде, як він себе веде на дорозі, почуває себе на льоду, тобто в тих екстремальних умовах, в яких не можна зробити звичайний тест-драйв на гладкому асфальті або якомусь іншому підґрунті. Тому саме сьогодні, як бачите, тут повсюду лід, сніг, справжня зима, не така, як у нас в Україні, і ми будемо випробовувати ці авто. І робити ми це будемо на двох варіантах автомобіля. Перше – це з одним мотором, а інший з повним. І дійсно буде цікаво побачити відмінність та різницю, як автівки себе по-різному ведуть. Тому я думаю, що буде цікаво, драйвово і дуже незвично. Сьогодні перший день тест-драйву. Машина в нас з одним мотором, але зі збільшеною батарейкою. А сьогодні в мене є колега. <laughs> Привіт. Із Габріель, yes. І ми будемо сьогодні мінятися і допомагати один одному зйомці, так як було в Барселоні. Ви знаєте, ну, по-перше, дійсно, перші секунди, і вона себе веде трішечки інакше, тому що тут такий, знаєте, повноцінний зимовий лід. І ти розумієш, що автівка веде себе геть інакше, ніж я звикла це робити там вдома на асфальті. І дуже цікаво буде завтра спробувати інший мотор, там їх буде вже два, повний привід, як вона буде вести себе на дорозі, яке буде зчеплення і взагалі чи є якась різниця один мотор чи два. Це для розуміння того, що саме необхідно вам при керуванні та володінні автомобіля. Трішки скажу два слова стосовно цього тест-драйву. Тобто він проводиться в Швеції, в Лулео. Це таке маленьке містечко, я б навіть сказала, схоже на село, тому що тут є озера, тут є саме та погода і саме ті морози, саме ті умови для екстремального водіння, для того, щоб вам показати абсолютно всю правду автомобіля, скільки він проїде, як буде поводитися, і головне, мені здається, це співвідношення витрат споживання кіловат на 100 кілометрів і кілометражу, які заявлені в паспорту авто. Що я одразу почну з переваг неймовірних на таких дорогах, в таких умовах. По-перше, машина дуже круто тримає полосу. Коли ти починаєш з неї з'їжджати ненароком, вона тебе навіть майже як тормозить, так вібрірує і говорить про те, що слухай, ти що зробив не так, а ну повертайся на свою сторону, тому що це небезпечно. І стосовно гальм, навіть з одним мотором, тому що, повірте, заносить тут ну прям дуже і дуже. Я сподіваюся завтра показати вам це більш детально, але повірте мені, що керуючи таким автомобілем, ти дійсно розумієш, що Volvo – це безпека. Тому, не дивлячись на те, що це нове покоління Volvo, слоган про безпечність авто вони зберегли. Враження, ніби ти потрапив в якусь зимову казку, хоча зараз і не Новий рік, але... <laughs> It was dangerous, I think. Дійсно є якась казковість і, ну, така гарна, гарна емоція, яку хочеться, звичайно, передати вам. І зараз, як бачите, маршрут прокладений так, щоб відчути авто як на асфальті, хоча там також був лід, так і ось таким нібито бездоріжжям, коли в тебе дійсно дуже багато снігу, дороги не почищені, тому що це така другорядна історія, не головна дорога. І знову ж таки відчувається безпечність і комфорт у водінні. Тобто в мене немає жодних якихось обставин, щоб я подумала, що, о Боже, невже мене занесе і щось там трапиться з зустрічною автівкою. Ми проїхали майже 40 кілометрів. Як бачимо, що споживання кіловатів зараз 20. Ми дійсно їдемо майже постійно вгору, і тут дуже така, ну, важка, слизька дорога. І хочу сказати, що це дуже крутий показник, тому що навіть взимку на своїй Теслі, коли я не економлю, звісно, в місті споживання і їжджу Нормально, то на сьогоднішній день мене може показати там навіть 22-23, але це наша зима, це такий асфальт рівненький, гладенький, але не так, як тут. Ось подивіться, ми постійно йдемо вгору. Мені дуже подобається ще те, що не дивлячись на те, що це задній привід, вона досі за ці 40 кілометрів мене жодного разу не підвела. Я почуваюся комфортно на дорозі, і ще мені подобається, як тут працює світло. Ось бачите, що тут дійсно гарно працюють фари. І я помітила, що багато автівок, які їдуть тут, вони мають додаткове освітлення, тому що тут дуже короткий день. І не дивлячись на те, що багато снігу, все ж таки треба якесь додаткове освітлення для того, щоб дорогу було видно. Ну і, звичайно, транспортний засіб, який їде вам назустріч. А зараз ми приїхали вже на замерше озеро, тобто зараз ми будемо їхати просто по воді, подивіться. Трішки незвично, але дуже, мені здається, буде цікаво. Ми знаходимося на озері, на замершому озері, і це трішки, знаєте, і лячно, і незвично, тому що ось тут піді мною, тут вода. І відчуття таке, знаєте, <laughs> неоднозначні, але подивіться, як вона чудово їде. І я хочу всіми цими емоціями поділитися з вами. Завтра буде цілий день, коли ми проведемо, знову ж таки, на таких дорогах, на цьому озері. І дуже сподіваюся, що машина залишить дуже добрі враження, не тому, що це емоція, а тому, що це авто дійсно варте уваги, безпеки і комфорту на дорогах. Якщо дивитися на витрати, то зараз ми проїхали 45 кілометрів, і споживання в нас стало менше 19,5, тобто вище 20 воно не підіймається. Прям дуже задоволена цими показниками. Дуже незвично, коли головна дорога без будь-яких вказівок, ліній, всього прочого веде на іншу сторону міста, але ми просто їдемо на льоду. Не знаю, де ще можна так проїхати і відчути себе, як в цих скандинавських країнах. Ну що, сьогодні розпочинається другий день великого зимового тест-драйву. І сьогодні буде інша версія автомобіля, а саме повнопривідна. У неї є два мотора. Вона має дійсно круті, гарні характеристики, про які я скажу вам пізніше. І мені цікаво ось буде якраз порівняти, як машина вела себе вчора із заднім приводом на таких умовах, а як вона буде вести себе сьогодні. Тому що, я думаю, буде неймовірна гарна казка.
Для того, щоб подивитися, як автівка буде себе поводити реально на бездоріжжі в зимових умовах, тому що тут не працює нічого. І коли будуть заноси, я думаю, що це буде трішечки панічно і страшно, але сподіваюся, все буде добре. Ми їздимо такою змійкою, всі ці автівки є, у яких вимкнена система стабілізації, тобто ми відчуваємо авто майже, знаєте, як на ручному управлінні, коли ще не було автомату. І хочу сказати, що дійсно ти відчуваєш себе комфортно, не дивлячись на те, що це як частина такого екстремального водіння, до речі, яке я колись проходила. Ось тут можна побачити саме це озеро, де ми тестуємо ці автомобілі. Тестова ця площадочка для розуміння того, як веде себе автомобіль. Зараз почнеться саме те, заради чого ми сюди приїхали. Це саме той зимовий тест-драйв, якого не зробиш в Україні або в будь-якому іншому місці, тому що це така змійка, схожа на екстремальне водіння для того, щоб зрозуміти, як автомобіль веде себе саме в екстрених випадках, а не на простих дорогах, на яких ми, в принципі, з вами звикли їздити. І хочу сказати, що тут зараз відключені всі стабілізаційні допоміжні помічники водію, і я зараз не відчуваю взагалі жодного страху або якогось відчуття того, що <laughs> ми можемо зробити щось не те, тому що автівка дійсно веде себе дуже класно, дуже впевнено почуваєшся в ній, і коли ти натискаєш педаль газу, це, знаєте, такі заноси, і ти відчуваєш, не знаю, можливо, на якихось змаганнях інтернаціональних, і я прям дуже від цього кайфую. Але головне, що Volvo дійсно може робити безпечні і комфортні автомобілі. Зараз я тестую задньопривідну версію і хочу вам сказати, що різниця таки є. Не дивлячись на те, що в мене також автомобіль із заднім приводом, чесно, мені цим керувати набагато простіше. Я не знаю, можливо, атмосфера якось цьому сприяє, можливо, ще якісь <laughs> Sorry. It's not like a лосіний test, it's test like by Marina. <laughs> So, і я хочу сказати, що якщо ви будете обирати автомобіль і ви дійсно будете їздити багато по бездоріжжю, то, звичайно, вам треба купувати і звертати увагу саме на повнопривідні авто. Задній привід, він набагато складніше ним керувати, ніж повним привідом, в таких, точніше, екстремальних умовах. Круто, що можна ось так протестити машину для того, щоб повністю зрозуміти все, як вона їде, як ти відчуваєш кермо, що коїться з колесами, що коїться з твоїми пасажирами, ну і взагалі відчути автівку, наскільки вона твоя. І от сьогодні це вже четвертий раз, коли я тестую цей автомобіль, і дійсно я змінюю свої враження про нього, тому що кожного разу я захоплююся і трішечки починаю закохуватися в нього. Мені вдалося потестити XC40 на такому ж лосиному тесті. І хочу сказати, що це дійсно різні відчуття, тому що мені чомусь більше сподобалося водити EX30. Ну, не те, що сподобалося, а він якось легше. Ти кермо відчуваєш, ти відчуваєш гальма. Ось подивіться, скільки тут цих EX30, знаєте, рай для тих, хто любить Volvo. Але також є різниця між заднім приводом та повним. Звичайно, повторюся, що якщо ви розумієте, що ви будете їздити більше по бездоріжжю, що вам необхідно розуміти, що ви завжди можете виїхати, будь то з піску, або там, як сьогодні, це снігова історія, то, звичайно, треба дивитися в сторону повного приводу. Якщо це не дуже важливо для вас і ви вмієте, як я кажу, керувати автомобілем, це для хейтерів, які говорять, що авто з заднім приводом це взагалі не ок, то просто треба навчитися керувати і, можливо, навіть пройти курси екстремального водіння для того, щоб розуміти свою автівку. Ще мені б хотілося, щоб ось подібних тест-драйвів в таких ось екстремальних дійсно умовах було дійсно більше, тому що ти повністю зливаєшся з автомобілем, і це, знаєте, таке відчуття, що ти можеш використовувати його не те, що по призначенню, а така трішки з'являється впевненість, що з будь-якої ситуації, важкої, можна так сказати, він тебе точно вивезе, витащить, ти не застрягнеш, а навіть ще за допомогою цієї автівки можеш допомагати іншим. Ось так виглядає полігон, де проходять зимові тест-драйви. Ось в тій частині є такий лосиний тест, тобто це коротка дистанція. Ось тут більш праворуч, це навколо озера така дорога, тріп. Він 4 кілометри, тут 75 поворотів. І для того, щоб відчути машину, необхідно проїхати саме по такому льодовому покриттю.
To know. Use the mid-range here when you do it. You want to control the slide, not be a passenger in the car.
Are they on a submarine or something?
No? So we are here to help you.
Good control. I mean, it's amazing how you can really throw the car into the corners and still manage to.
And now we come to the pit area. There you need to be aware.
Ну що, зараз відбувається друга частина тесту, коли вже не лише ось цей лосини є, тобто він довгий, він 4 кілометри, але можна побачити, що тут 75 таких гострих поворотів, і ти маєш ось на такій дистанції, в таких умовах відчувати автомобіль. Я вже повторюся, тому що керувати ним прям дуже легко. Ви можете зараз побачити, що це я роблю настільки якось комфортно, і кермо майже саме повертається, не треба якихось надзусиль. Хочеться відмітити, що тут дуже добре шумопоглинання, тобто немає такої вібрації зовні, а в принципі вона є, тому що ми їздимо по льоду. І хочеться відмітити, що дійсно в таких умовах ти розумієш, чим ти управляєш, як ти управляєш, як ти взагалі вмієш їздити, мені здається. І дуже задоволена, що маю таку можливість показати вам, як відбуваються такі тести. Ух. It's a lot of ice, yes, and this area is not simple for driving. Я відчуваю себе, знаєте, як на зйомках якогось такого кінофільму, може, «Форсаж 38 або 44, тому що це дійсно якісь незвичайні екстраординарні умови водіння, але вони дають розуміння тобі, що все, що ти робив до цього, це дійсно, знаєш, твій досвід, який зараз дозволяє тобі їздити і отримувати від цього задоволення. Хоча я знаю, якщо подивляться інструктори з водіння, з екстремального, вони скажуть, що я неправильно тримаю кермо, як зазвичай це роблять майже більшість водіїв, тому що так як я його перекручую, так робити не можна.
Сьогодні відео було більше про технічні характеристики, про те, як можна керувати автомобілем в інших незвичних для нас умовах. Але якщо ви хочете подивитися детальний огляд саме автомобіля, як завжди це робиться, то ви можете ось тут по посиланню це зробити. Це було, правда, в більш теплих погодних умовах. Відбувалося це в Іспанії, у Барселоні. Але сьогодні є з чим порівнювати. Це дуже круто, коли в тебе є декілька думок стосовно одного автомобіля. Тому сьогодні в мене тверде так для Volvo EX30. Також хочу нагадати вам, що існують три комплектації Volvo EX30. Вони називаються Core, Plus і Ultra. І вони бувають або з одним мотором, або з двома. І називаються Single Motor, і вони мають 200 кВт потужність мотор, 343 Нм, розгін до сотні 5,7 секунд і проїдуть мінімум 344 км, тому що мають батарейку 51 кВт годин. Single Motor з подовженим запасом ходу має ті ж 272 лошадки, 200 кВт потужність мотора, але вже 5,3 до сотні і зможуть проїхати до 472 км, тому що батарейка тут вже 69 кВт годин. А от якщо ви хочете повнопривідну з двома моторами, то вона вже буде 428 кінських сил, має 543 ньютон-метрів, 315 кВт потужність мотору і проїхати зможе до 450 км. І має таку ж батарейку, як і попередня версія, 69 кВт годин. І для того, щоб ви не забували, як виглядають авто всередині, зараз вам покажу. Тут звичайні ручки, але не звичайні всередині, тому що, дивіться, ось ця така граціозна вже лінія. Я до неї так звикла і на сьогоднішній день можу сказати, що вона мені подобається. Тобто нічого зайвого, точно так же, як і в салоні, є величезний екран, є повітрядувчики і декілька ніж для того, щоб зберігати свої речі. Ось перша ця, де ви можете її, до речі, відкрити і щось туди покласти. Так, це якась інструкція по Volvo. А також декілька ніж підлокітнику. Ось ця вона задвигається для того, щоб вона вам не заважала, і ви отримаєте такий open space. Ну, або ви хочете поставити цю каву, або, наприклад, як зараз, рацію, то можете використати її як додаткову нішу для якихось речей. Праворуч від водія у нас відчиняється віконечко. Ось так.
Ось тут ми маємо дзеркало, але воно без підсвітки, тому що це економія грошей. Матеріали, з якого зроблений салон, та й взагалі вся автівка, вони екологічні. Ось так виглядає авто позаду і має ось такий панорамний шикарний дах. Позаду, як бачите, зараз я не помістилася, тому що спереду сидів якийсь величезний дядько, але я думаю, це більше виключення, ніж правило. Є ось такі кармашки. Компанія взагалі хоче бути нейтрально вуглецевою вже до 2035 року. А це значить, що, скоріш за все, Volvo буде однією з найперших, хто досягне цієї мети, тому що, дивлячись на їх плани і як вони відносяться взагалі до екології, мені це імпонує, і я щиро бажаю, щоб все, що вони задумали, у них здійснилося. А також хочу нагадати вам, що ви можете придбати автомобіль EX30 в Україні за підпискою, тобто вам не потрібно його купувати, не потрібно володіти. І головне, не потрібно турбуватися про автівку. Тобто будь-що з нею трапляється, там ТО, якісь різні ситуації, про все це буде дбати компанія Volvo, а вам лише треба отримувати задоволення саме від водіння автомобіля. І хочу відверто сказати, що він дійсно сьогодні здивував мене ще більше, ніж минулого разу. І я би рекомендувала вам звернутися до компанії, аби навіть для того, щоб просто потестувати та відчути той драйв і кайф, який я отримала всередині цього авто. Ну і, як бачите, ззовні він також дуже гарний.